Ви знаєте, що наука – це факти. Наука, вона підтверджується фактами. Все, що не підтверджується фактами, це не наука. І сама точна, на секунду, сама точна наука – це теологія, тому що вона має тисячі-тисячі підтверджень. І сьогодні від своїх священиків, докторів теології, я дізналася про структуру людської самої меншої частинки клітини. Там насправді це космос. Там скільки функцій, мільярдів в одну секунду відбувається. Я вам раджу зайти на канали Салтаненко, щоб реально зрозуміти цю всю структуру, там розповідається наука. І знаєте, коли ми це пізнаємо, для чого нам Господь дав розум? Для того, щоб ми розібрались, де правда, де брехня. Коли ми це пізнаємо, розуміємо, наша віра, вона піднімається, і ми вже розуміємо, що ми не крокодили, не горили, не собаки, що ми рід Божий, створені Господом. Це підтверджує наука.